На Сумщині триває обов'язкова евакуація мешканців із 10-кілометрової зони від кордону з РФ, які потерпають від постійних ворожих обстрілів та авіаударів. Докладніше про процес переміщення громадян та надання комплексної допомоги і супроводу на всіх етапах розповів голова Білопільської громади Юрій Зарко.
На підставі розпорядження голови Сумської обласної військової адміністрації про організацію евакуації із 10-кілометрової зони, зокрема місто конкретно Білопілля та місто Ворожба. Є у нас постійно діюча евакуаційна комісія, тому відразу також розпочали роботу евакокомісії. Ну, алгоритм наступний. У нас люди звертаються, приймаємо заяву від людей, які мають бажання евакуюватися. Це я відразу хочу пояснити, не примусово, а обов'язково. Тобто людям кажуть, що дуже-дуже рекомендують все-таки виїхати, але насильно ніхто там з будинків чи з квартир людей, скажімо, не буде викидати чи виганяти. Тому люди записуються зараз на евакуацію. Ми формуємо списки, подаємо далі вже з фондом, з якими ми працюємо. Завтра будуть подані автомобілі на автобуси і відвезені вже на пункти перетримки у Суми. І далі будуть ці люди або хто по бажанню їде до Києва там, чи Полтави до Дніпра, чи залишається в Сумах на певний час. Людям будуть надані відповідні умови, або це будуть такі кімнати тимчасового, пункти тимчасового проживання, або бокси у гуртожитках. І забезпечені одноразовим харчуванням, забезпечені будуть продуктовими наборами для того, щоб люди могли саме щось приготувати. Зараз говоримо за гігієну. Тому в будь-якому разі своїх людей ми не кинемо на призволяще. І якщо у кого є бажання десь, можливо, в інші місця, більш безпечніші, тому що Суми також, розуміємо, в зоні ризику і в зоні обстрілів знаходяться. Тому в нас є певна база даних, де можуть люди перебувати в інших містах, більш безпечних.
Вивезення людей із зони небезпеки почалося ще влітку минулого року, і наразі, за офіційною інформацією, повністю евакуйовано населення з близько 30 сіл. При цьому робота триває, адже загалом у прикордонній смузі знаходяться 115 населених пунктів, у тому числі і села Білопільської громади.
Ті люди, які їдуть в інші міста, наприклад, там інші міста України, там Київ, Дніпро, Полтава і далі їх безкоштовним поїздом направляють до місця, скажімо, тимчасового перебування, тобто чи це Київ, Полтава чи Дніпро, і далі там також з ними працюють фахівці, надають відповідну допомогу, можливо, матеріальну, також, можливо, продуктову чи іншу, і також допомагають вже дістатися до нового місця перебування. Основна маса людей все-таки вже виїхала, і зараз цей процес продовжується, і думаємо, що Ну, зрештою, наша перша головна задача – це забезпечити на даний момент безпеку громадянам, тому що вчора знову ж, ви це зрозумієте, ми мали приліт градів в місто, у житловий район, і люди розуміють, що безпечного міста наразі вже місця у місті немає. Тому кожен такий прильот спонукає людей для того, щоб все-таки прийняти рішення щодо евакуації. І саме на користь евакуації.
Евакуюватися можна організовано, звернувшись до місцевої влади або самостійно. Після прибуття на місце призначення евакуйовані оформлюють статус внутрішньо переміщеної особи та гарантовано отримують фінансову допомогу від держави у розмірі 2 тисячі гривень на дорослого або 3 тисячі на дитину чи особу з інвалідністю.